На пляжі нікого.
Yes.
Отже, можна вийти. Без хвостиків буде зручніше.
Пісочок. Мамо, пограєш зі мною?
Звичайно, рибко, почнімо.
У мене є мрія.
Uh-huh.
Це мама, я та сестричка.
Море принесло сюрприз.
А раптом там сестричка. Мерщій до Лалілу.
Let's go.
Швидше, швидше. Чи допоможеш розпакувати?
Звичайно, обережно розріжемо плівку. Відкриємо.
Ну, що там вже кортить?
Заглянемо всередину. Ого! Цікаво, що в пакетику. Як гадаєш?
Мерщій, відкривай. Скільки ще чекати?
Не будемо тебе мучити. Твоя нова сестричка Мія.
Hi.
Ти така прикольна.
Wow.
А тепер додамо трохи води. Вуаля!
О, Мія?
Леле, вода скінчилася.
Що ж тепер вдіяти?
Не хвилюйся, Люба, в Лалілу знайдеться все необхідне. Залімо у форму. Цей хвостик чудово підійде.
Мамо, мамо, дивися.
Хто це з тобою? Яка чудова крихітка. Тільки пам'ятайте, хвостики – це таємниця. Нікому не кажіть, що ви русалки.
Okay.
А тепер висушимо вас. Житимеш із нами.
Так, я так рада.
Готово. А тепер на майданчик. І будьте обережні.
Okay.
Поглянемо, що тут.
Aha.
Які гарні квіти. Вони прекрасні. Я подарую їх матусі.
Дякую, доню. Як приємно.
Тобі справді подобається?
Yes.
Вона любить сестру більше за мене. Я знайду гарнішу квіточку.
Oh.
А ось і вона.
Роксі, обережніше.
Калюжа. Я забруднилася. Сестричко, що трапилося?
Крихітко, дозволь, я допоможу. Висушимо твій хвостик. Мої малята. Я люблю вас однаково. Ось ми удома.
Wow.
Вам потрібно терміново прийняти ванну. Залазьте.
Ні. Хочемо грати. Бе-бе-бе, ти квач. Я? Ой, нас доганяй.
Дівчатка, годі бешкетувати. Грати можна й у ванні. Зараз. А де всі іграшки?
Huh?
У ящику порожньо. Лалілу допоможеш знайти? Без проблем. Ось хвостик. Прошу. А тепер верх русалки. Готово. З'єднаємо деталі. Але потрібні дві іграшки.
Okay.
Як щодо качечки? Крихітки. Незабаром будете чистенькі та свіженькі. У ванні хвостики можна не ховати. Розбирайте іграшки.
Wow.
Хочу. Моя. Гей.
Мої розумниці.
У мене така класна лялечка. А в мене гумова качка.
У мене є рішення. Вуаля, кожній по лялечці. Ця тобі.
Thanks.
А ця тобі.
Wow.
Мій, слухай. Ага, згода.
Ой, дівчатка.
Мама тепер теж із хвостиком.
Час вилазити.
Лалілу, коли ми вже подорослішаємо?
І блимнути не встигнете.
Ми тінейджери. Ой.
Знадобляться нові образи. Ти перша.
Сестричко, о, такої. А де твій хвостик?
Зробимо його разом. Вибери колір.
Рожевий найкращий. Це мій улюблений колір. Візьмемо тканину.
А далі
Прошиємо вручну.
я допоможу відрізати.
Мені потрібен ще плавець.
Woo!
Так гарно. Непогано, непогано.
Thank you.
А чий образ тобі сподобався більше? Залиш у коментарях рожеве серце, якщо мій, і фіолетове, якщо Роксі. Я думаю, ми обидві красуні.
Yes.
Дівчатка, ви чому з хвостиками? Пам'ятаєте, це таємниця. Так краще. Настав час шопінгу.
Час збиратися до школи.
Uh-huh.
Ова, скільки тут всього.
Очі розбігаються. Беріть все, що хочете.
Okay. Yay!
Почали. Що ж вибрати? Тут все не те. Так.
Mm-mm.
Ідеальна сумочка.
Wow!
Просто краса. Пасує до мого стилю.
Uh-huh.
Ого, повний відпад. Беру сюди. Матусю, ми вибрали.
Кожна по $100.
Будь ласка.
Ох, малече, нам не вистачить на дві.
Але я хотіла саме цю. Прощавай, сумочку мрії. Ох, нам не по дорозі. Я сумуватиму. Я знаю, що вдіяти.
Ціле море сліз. О-оу.
Я допоможу тобі, сестричко. Ось вона. Мамо, я все вирішила.
What?
Ми придбаємо її для Роксі.
Please?
Ти в мене така добра.
Їй вона потрібніша.
Uh-huh.
Добрий день, я хочу придбати це для сестри.
Сьогодні акція для русалок все за півціни. Тоді ми зможемо придбати обидві. Добро завжди повертається до тебе. Роксі, у нас для тебе сюрприз.
Uh-huh.
Що там?
Huh?
Це справді мені?
Так, доню, висушимо твій хвостик.
Дякую, матусю. Дякую, Мія, ти найкраща сестра у світі.
Русалкам слід остерігатися води. Наріж різнокольорових трикутників. Збери в коло.
Вуаля, це парасолька. Зазирнемо в мушлю. Вибери намистинку зірочку, надягни на ручку. Працює. Вам це знадобиться.
Thank you.
Що ж чекає на сестричок у школі?
Бувай, матусю.
Bye.
Вони вже такі дорослі.
Мама так засмутилася.
Yes.
Ми теж сумуватимемо.
Моя люба крихітка, я люблю тебе.
І я тебе.
Маленька Роксі, іди сюди.
Ніяких ніжностей.
Mm-mm.
Пам'ятайте, ніякої води.
Okay.
Візьміть цю парасольку. Хай щастить, дівчатка.
Бувай, матусю, я трохи хвилююся.
Все буде окі-токі.
Як тут круто.
Wow.
Лови! Оп!
А ти знала що? Ну, ми поглянемо.
Хоба! Є!
Просто нудні хлопчики. Але вони такі симпатичні.
Ділане пас. Відбиваю! М'яч летить просто у фонтан. Ні!
Вода. Без паніки.
Aha.
Який він гарний.
Отямся, нас мало не розкрили.
Ага.
Привіт, красуні! Вибачте за бризки.
Привіт.
Що вам треба? Хотіли познайомитися.
З ким?
З вами?
Ми не знайомимося. Геть звідси.
Спокійно, спокійно. Ходімо, бро. Люба, я зателефоную.
Я чекатиму. Це кохання.
Uh-huh.
Від кохання голова обертом.
Знову доводиться тебе прикривати. Незабаром заняття в басейні. Вибери колір, розумниця. Приклади викрійку. Виріж ножицями. Використовуй нитку та голку. Прикрась мереживом. Мія, це тобі.
Wow.
Як гарно, кортить приміряти.
Вуаля!
З бантиком ще миліше.
Yes.
Ходімо, ми вже запізнюємося. Знову вони.
Ділане.
Ти що, мене переслідуєш? Дуже потрібно. Увага!
Hey.
На вас чекає заплив на швидкість. Я буду першим.
Хіба що в мріях.
Хто ж переможе? Незабаром дізнаємося.
Але ж ти перетворишся на русалку. Все під контролем. Роксі, нашу таємницю буде розкрито.
На старт, увага, руш! Роксі та Джек пливуть на рівні.
Напиши в коментарях 10 разів слово «русалка», щоб я перемогла. Вперед, сестричко! О, Ділане.
Що це було?
Є!
Так хто ж переміг?
What?
Точно не ти. Забери руку. Пс, сестричко, висуши мене. Вже біжу.
Мерщій. Готово.
Як йому вдалося мене наздогнати?
Не хвилюйся, ти ще переможеш.
Ну, ми запросимо їх. Пані, як щодо побачення?
No.
Згодна тільки на реванш. Ходімо, сестро.
О, Міє.
Треба їх пригостити.
Yes.
Чи можна два морозива, щоби дівчаткам точно сподобалося?
Перетворимо гроші на ріжок. Вичави повітряний пластилін, посип глітером, вуаля, прикрась мушлями. Ваше замовлення, хлопчики.
Дякую. Де ж вони? А раптом що-небудь трапилося? Ділане? Ідуть, ідуть.
Привіт, хлопчики.
Я придбав тобі морозиво. Залиш собі. Гей, почекай.
Я така рада тебе бачити.
І я тебе.
Ой, морозиво, це мені?
Звичайно, пригощайся.
Ти такий милий. Приємного перегляду.
Я такий радий, що ти поруч. Може, все-таки спробуєш?
Mm-mm.
Відсунься.
Як смачно.
Який нудний фільм.
Леле, морозиво розтануло.
Що? Тільки не це. Я прикрию. Мерщій у море.
What?
Треба допомогти Роксі. Леле.
Не бійся, Міє, пірнай.
Уі-хі-хі. Дякую, Ділане.
І ви не боїтеся нас?
Huh?
Взагалі, ви нам подобаєтеся. О, мабуть, ти не такий вже й задавака. А як щодо поцілунку?
Стоп. Спочатку потрібно подорослішати. Ой, я зараз.
Okay.
Роксі, почекай.
Нарешті ми дорослі.
Дай 5. Супер. Втім, чогось бракує. Візьми тканину, проший її. Розмалюй плавці. Клас. Додай блискіток. Мія, приміряй. Не дивіться, я не одягнена. Леле. Можна мій топик? Тримай, Люба. Тепер я готова. Гей, Роксі,
А де мій хвіст?
Huh?
Лалікадабра. Як тобі?
Моя рок-сестричка. Дівчатка.
Привіт, мамо.
What about this?
Смакота.
Мамо, відпад.
Їжте, любі. Незабаром будуть ще кексики. Поставимо в духовку. Ой, у двері дзвонять.
Хто там?
Дивно. Це ж Джек та Ділан.
Як думаєш, чи їм сподобається? Вони будуть у захваті. Починаємо. Справжній концерт на ганку.
Джек і Ділан.
Wow.
Ви станете нашими дружинами?
Що? Якими ще дружинами?
Huh?
Ніяких хлопців, я проти.
Ну, мам.
Я сказала ні. Пожежа! О, ні, кухня у вогні. Я забула про кекси.
Що ж вдіяти?
Я знаю.
Ну ж бо, гасись. Мамо, не треба. Він розгориться ще сильніше. Хлопчики. Ми все вирішимо, пані. Потрібно більше води. Під'єднаємо гідрант. Бережися. Ой-ой, ним складно керувати. Леле, ось це сюрприз. Ви теж русалки?
Yes!
Ми хотіли розповісти, але не було приводу. Це доля. Дякую, що врятували, хлопчики. Попереду весілля стільки справ. Лалілу допоможе. Як гадаєш, що всередині корони для сестричок? Прикрась серцем. Мія, твоя фата.
Wow!
А про мене забули? А вже ж ні. Супер! Попливли?
Yes!
Спочатку виберіть квіти. Я хочу ці. Тепер ви справжні наречені. Дякую. Як зворушливо. Привіт. Усім привіт. Які вони гарні. Неймовірно. Починаємо церемонію. Тепер ви одне ціле. Люба, принеси обручки.
Мені плисти просто туди.
Сміливіше.
Всі дивляться, така відповідальність. Я впала. Мамо.
Все добре, сонечко.
Я хочу додому.
Okay.
Повертаємось у море.